Доброго дня всім добрим людям. І так, розглянемо таку ситуацію, коли вам щось не зрозуміло, але хочеться, щоб було все ясно і чітко. Одним з таких моментів є те, що після, в дві тисячі шістнадцятому році було здійснено реформу правосуддя і здійснення правосуддя віднесено до об'єктів критичної інфраструктури. Тобто правосуддя має здійснюватися, а не має робити видимість того, що воно здійснюється. І різниця між тим дуже велика. І саме в дифузному праві описано, як має відбуватися, там в описі до каналу описано, як відбувається правосуддя. Це або право захищається, чи інтерес. Якщо неможливо його захистити право, то суд має застосувати, забезпечити відповідне відшкодування. Тобто за порушене право має бути, чи інтерес має бути відшкодована шкода. І так, одним з таких моментів є те, що до сьогоднішнього дня дифузне право фактично обґрунтувало, що таке здійснення правосуддя, і у відповідності до закону України про критичну інфраструктуру, саме тринадцятого пункту, здійснення правосуддя віднесено до об'єктів критичної інфраструктури. Тобто суд, який виніс рішення, але не відновив порушене право і не забезпечив інтерес, фактично такий суддя здійснює терористичний акт. І в практичній площині на сьогоднішній день в Ярмолинецькому районному суді Хмельницької області, звертаю вашу увагу, що Ярмолинецький суд без району, оскільки такого району немає вже три роки, по-моєму, чи чотири. Справа номер шістсот вісімдесят шість, дріб тридцять п'ять чотирнадцять, дріб двадцять чотири. Мною було подано заяву про встановлення юридичного факту, який має значення в порядку окремого безспірного провадження, а саме встановлення терористичного акту, вчиненого суддею Хмельницького міськрайонного суду. Ну і е, зацікавленою особою було залучено е, Вищу раду правосуддя, яка е, в силу свого статусу зобов'язана здійснювати дисциплінарні провадження, в тому числі і подавати подання президенту України про звільнення е, з посади судді, е, суддю, яка вчинила терористичний акт, і е, відкрити відповідне дисциплінарне провадження. Але у нас на сьогоднішній день понабирали не зовсім компетентних людей, і Вища рада правосуддя у запереченні на заяву пише багато дивних речей. Саме такою дивною річчю є те, що у відповідності До е, статті три Закону України про Вищу раду правосуддя визначено повноваження Вищої ради правосуддя, перелік яких є дещо ширшим, ніж той, що наведений у статті сто тридцять першій Конституції України. Ну і збільшення переліку повноважень для Вищої ради правосуддя, ніж ті, які прописані в статті, в статті сто тридцять першій Конституції, я вважаю недоречним, оскільки воно суперечить Конституції України і суспільному устрою, який наразі на сьогоднішній день є. Це перше. Друге, значить, Вища рада правосуддя в своєму відзиві просить суд відмовити у задоволенні заяви про встановлення факту, що має юридичне значення, і розгляд справи здійснювати без участі представника Вищої ради правосуддя. Тобто, ізначально Вища рада правосуддя сподівається на те, що її підконтрольний суддя, він же там, переживаючи за свою посаду, винесе відмовне рішення і навіть не бажає приймати участь у суді. Тобто, в принципі, все домовлено, все вирішено. І з таким правосуддям, я думаю, ми далеко не, не заїдемо і не зайдемо. Чому? Тому що е, в нас після, я звертав увагу, після дві тисячі шістнадцятого року є рівність і змагальність сторін. Тобто, крім голослівних заперечень, Вища рада правосуддя і е, кулуарних домовленостей не надала жодного належного, допустимого, достатнього чи достовірного, чи будь-якого іншого доказу на те, що такого факту юридично на сьогоднішній день немає. Крім, ще раз звертаю вашу увагу, що крім голослівних заперечень не додано нічого до самого відзиву. Ну і останнє, це те, що Вища рада правосуддя звертає увагу суду, що в тексті заяви відсутні мотиви визначення В Р П у даній справі заінтересованої особи. А які мотиви можуть бути В Р П, окрім того, що В Р П має завести дисциплінарне провадження на суддю? Який тут може мотив бути? Це треба ж бути, вчитися купу років на правника, щоб не зрозуміти елементарної речі. Які мотиви визначення В Р П? Ну і останнє, з цього приводу я хочу звернути увагу. Значить, в Єдиному державному реєстрі судових рішень вже є е, Такі визначення позови подані про встановлення юридичного факту, а саме вчинення терористичного акту суддею Хмельницького міськрайонного суду. Є позови про встановлення юридичного факту катування правосуддям, де у одному з за невиконання рішення суду в одній справі подано мною більше тисячі ста позовів, і жодного разу суд не тільки не відновив право на справедливий суд, а він і не відшкодував шкоду, завдану у відповідності до прецедентної практики Європейського суду з прав людини. Тобто, як я звертав увагу, що дифузне право передбачає в тому числі і прецедентну практику, оскільки згідно закону про виконання рішень, прецедентна практика Є С П Л враховується нашими судами, не просто враховується, вона створює такі ж самі прецеденти. І тому е- я на наступний раз е- розкажу про те, що таке катування правосуддям, пошлюсь на конкретні справи, і цей, ці встановлення цього юридичного факту можна знайти вже в Державному реєстрі судових рішень. Дякую за увагу, будьте здорові, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, можете критикувати ґрунтовно, оскільки критика дозволяє вдосконалювати саму ідею дифузного права, і яка впроваджується в нас на сьогоднішній день. І це дифузне право, його варто розуміти, воно в принципі просте, і в описі до каналу воно написано простою доступною мовою, там нічого не треба вигадувати. Тобто суд, коли ви заходите в суд, має перше, що зробити, встановити, чи є у вас таке право реальне і практичне, чи порушено ваше право відповідачем, тобто чи це право, які докази на порушення цього права. І третє, це відновити ваше право або забезпечити належне відшкодування. От і все, що потрібно знати по праву. Самим головним елементом права дифузного на сьогоднішній день є його простота, як я писав у своєму визначенні, простота як принцип універсальної складності, тобто як доказ про цього принципу універсальної складності є простота права. Дякую за увагу, будьте здорові, всього найкращого.